Як солодко грає, як глибоко крає, розриває білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба я плачу? А й справді, ні бо, то роса вечірня. Заходить сонце, бач, вже встає над озером туман.
Та ні, ще рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився? Чому?
Бо дядько до села покличуть.
А ти зо мною хочеш бути? Бачиш, і ти немов той ясень розмовляєш.
Та треба по-тутешньому навчитись, бо маю ж тут літувати.
Справді?
Ми взавтра й будуватися почнемо.
Курінь поставити?
Ні, може, хижку, а може, цілу хату.
Ви, як птахи, клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Ні, ми будуємо навіки.
Як навіки? Та ж ти казав, що тільки літувати будеш тута.
Та я не знаю. Дядько Лев казали, що тут дадуть мені ґрунтець і хату, бо восени хотять мене женити.
З ким?
Я не знаю. Дядько не казали. А може, ще й не напитали дівки.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Я, може, б і знайшов. Та
Що?
нічого.
А чи в людей паруються надовго?
Та вже ж навік.
Все так, як голуби. Я часто заздрила на їх, так ніжно вони кохаються. А я не знала нічого ніжного, окрім берези. Зате її сестрицею взивала.
А твоя верба? Та ж ти її матусею назвала.
Верба? Та що? У ній добре тільки зимувати. А влітку, бач, вона така суха, усе рипить, все згадує про зиму. Ні, я таки зовсім, зовсім самотня.